Я трошки хвора роблюсь, якщо я не вишиваю сьогодні. Це таке от кутюр, це тяжкий люкс, це взагалі вишивка. Чомусь майстрині знецінюють взагалі вишиту роботу. Ай, там, ну та ж скільки, та скільки дасте. Дорого, дуже дорого, тому що це клопітка праця. Я сама родом з Любешівського району колишнього, зараз Любешівська громада, з села В'язівно. І коли я до гладі прийшла, це як війна почалася, робота стала. І ще до того я дуже хотіла собі вишиту сорочку. І якось я так з рідними спілкувалася, кажу, а як так, що у баби немає жодної вишитої речі? Мені кажуть, є. І оце мені передали сорочку. Перша робота гладдю, сорочка. Зшила купи три місяці. Це найдовша моя робота. На сорочці двісті двадцять шість чи двісті двадцять вісім квіточок. Це я вишиваю технікою ретязь за контурами малюнку. Ретязь – це така загальна назва. Ретязем вишивали не тільки в нас на Любешівщині, а й в багатьох регіонах України. В тих регіонах, яких вишивали, він має свою локальну назву. В Любешівській селищній громаді внесено воно як нематеріальна культурна спадщина Волині.